Підібравши те, що чув під впливом маяків, зволікав уже недовго, підсікти зумів і заповнив порожнечу, спланувавши власну втечу, навіть скоротивши, витратив царині снів, поневолюючи згадування після всіх однакових зневірянь поставити не встиг. По поличках елементи, не впізнавши рудименти, та хоч не поплутав бік. Не опікуючись надто, дооцінюєш завзято, в чому цінність зволікання в деяких кліше. Підготовка до єднання дуже спрощує завдання, запеленгуватись в тім, що є, змінюючи те, що є, тим, що точно є. Тим, що точно є.